Вітаю, друзі! Пам'ятаєте прес-конференцію Зеленського? А цей феєричний момент, пам'ятаєте?
Даду зараз телефон просто. О, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І ну, в чому кайф в тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
Про що цей момент? І як розглядаю його я, довідаєтесь за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте лайк моєму каналу для того, щоб знати більше, просувати канал, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, друзі, всю цю, все це величезне, фантастичне, містичне з точки зору політтехнологів банкове інтерв'ю Зеленського своєму телемарафону з теплої ванни, де він поруч з своєю дружиною Оленою Зеленською розповідає про багато речей. Все ми розбирали, розбирали, розбирали. Але був момент, на який ми не реагували. Зараз розповім чому. Ми уважно вивчили декілька разів, передивились відео, де Зеленський говорить про те, як він, побувавши у військового, підняв його з ліжка і він пішов. І переглянувши все це, ми звернулись до психологів, до богословів, до фахівців, обговорили це і зараз готові поділитися з вами висновками. Подивіться ще раз це відео.
Даду зараз телефон просто. О, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І ну, в чому кайф в тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
Що ви бачите? Фактично бачите перетворення Зеленського чи то в екстрасенса, який пасами руками вилікував військового, присядьте біля телевізора і вас підніму, чи то перетворення в месію, ледь не е, наступного Ісуса Христа, прости Господи, спаси Господи. У мене питання. Питання до технологів, до тих, хто це готував, хто вкладував в уста Зеленському, що то було і навіщо? Може, ви диверсію проти нього робили? Будь-яка віруюча людина сприймає це ледь як не сатанізм. Будь-яка людина е- адекватна сприймає це як якийсь не, неадекватний вчинок, неадекватна розповідь. Це видно, що це була заготовка, коли телефон давали, ну все-все-все.
Навіщо? Ви обнуляєте Зеленського таким чином? Чи ви е, українців за дебілів вважаєте, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.